Усім привіт! Сьогодні у студії Володимир Медіа Валентин Лисенко, сучасний бандурист, композитор та наш земляк. Чим сьогодні займається Валентин Лисенко? І з якою метою приїхали Володимир Волинський? Відпочити чи по справах?
Е, Справа в тому, що Володимир – це моє рідне місто. Я тут провів все своє дитинство, я ходив в музичну школу, займався бандурою, тут мої батьки. І е, я дуже часто останній час е, приїжджаю сюди в Володимир, тому що тут є моя майстерня, я тут майструю інструменти. А зараз я був по справам, я виступав на нашому фестивалі е, до урочистостей з нагоди Дня міста. Так що от такі в мене сюрпризи постійно.
У соцмережах ми мали нагоду спостерігати вашу світлину разом з першою вчителькою у музичній школі Надією Бабик. Як часто ви з нею спілкуєтесь та зустрічаєтесь?
Ну, ми спілкуємось не дуже часто, але на такі серйозні свята, як День міста, там, е, День вчителя, ми пересікаємось, ми вітаємо е, друг друга, і я її завжди згадую у всіх своїх розповідях, що е, путівку в музичне життя дала саме вона мені.
Все почалося саме з Володимира Волинського, так?
Так, звичайно.
У дві тисячі дев'ятому році ви стали фіналістом шоу «Україна має талант». Що тоді завадило здобути перемогу?
Ну, для мене це вже було перемога, те, що я наважився взяти участь в такому, ну, серйозному проєкті. Я дійшов до фіналу. Там дуже с- тяжко було насправді е, брати участь, тому що всі конкурсанти були дуже серйозні, і з цирку Дю Солей, які там беруть участь, приїхали. Ну, дуже багато всього. Я вважаю, те, що я досягнув там, це вже величезний успіх і прорив, який дав мені такий серйозний поштовх до розвитку.
Знаємо, що у дві тисячі десятому році вам удалося, так би мовити, засвітитися на одному з російських телеканалів шоу «Мінута слави». З того часу, якби, ситуація між країнами, дружба зникла. І чи запрошували вас після цього ще в якісь телешоу на російських каналах?
Ну, це було один раз всього, т- тоді якраз в дві тисячі десятому році. Вони самі подзвонили, самі знайшли і запропонували взяти участь. До речі, вони е, показали наш інструмент і взагалі українське мистецтво з, з дуже гарної такої сторони. Вони були дуже уважні до різних деталей і, ну, я задоволений, що я там взяв участь. Ну, звичайно, зараз вже часи змінилися, вже все по-іншому.
Е, Ще знаю, що у ва- на вашому сайті фігурує такий надпис «Валентин Лисенко – стильний бандурист». Чому ви так себе позиціонуєте?
Ну, тому що я дуже велику увагу приділяю картинці, зовнішньому. Тому що артист сприймається, е, як те, що він грає, і так само так, як він виглядає. Я бачив, як виглядають, е, дуже багато бандуристів. Е, немає якогось такого, знаєте, ексклюзиву, якоїсь ізюмінки. Я хотів внести, е, в бандурне мистецтво, е, щоб це було все-таки естетично гарно. Я вик-, використовував різних дизайнерів для того, щоб, ну, я в них замовляв одежі, вони займалися над моїм іміджем. І зараз створили такий певний, е, мені образ як стильного такого модного сучасного бандуриста. Тому я так себе позиціоную.
У червні цього року відбувся ваш сольний концерт у Рівному. Перед тим е, чула, бачила, що в лютому ви виступали в Будапешті. Коли взагалі відбувся ваш перший сольник і чи плануєте зробити такий подаруночок своєму рідному Володимирі Волинському, чи це провінційне містечко вже не для такого сучасного стильного бандуриста?
Е, перший мій концерт відбувся, е, в Києві на території музею театрального, музичного та кіномистецтва. До речі, там в Києві на території Лаври є музей бандури, де зібрані інструменти за три сотні років. Тобто їх збирали, їх там охороняють, зберігають. І там на території цього музею я давав свій перший такий концерт. Невеличкі. Е, надалі були вже тури іншими там континентами, все таке. В Рівному недавно я захистився як магістр, дав там великий сольний концерт. А в Володимирі я, звичайно, планую дати концерт. Е, це не дуже просто організувати, тому що для мого виступу, е, ну, з-, треба дуже багато світла, обладнання, це все треба, ну, купляти, брати в оренду. І це, ну, не дешеве задоволення, знаєте, виступати, давати концерти. Тому я зважу всі ці моменти і обов'язково, от, допустим, осінню я хочу дати концерт в нашому місті, вже точно.
Вас ще називають революціонером класичної музики. Чи погоджуєтесь ви з цим і чому?
Ну, революціонер, тому що на бандурі я став виконувати, е, сучасну музику. Тобто це і денсову музику, це і хіти вісімдесятих, це і, е, те, що на бандурі, ну, неможливо зіграти, це, е, різні кавери. Ну, раніше просто до цього не було такого от на ринку бандурному. Я став це все робити і тому стали називати мене революціонером.
Мало того, що ви чудово граєте на бандурі, то ви ще й самі їх робите. Відколи опанували це ремесло, самі чи, можливо, був якийсь наставник? Хотілося б більше почути е, про це таке мистецтво і як воно все відбувається, як це створюється.
Е, Справа в тому, що е, в нашій країні велика проблема з інструментами. Фабрика Чернігівська закрилася в дев'яностих роках. Львівська, яка виробляє бандури типу львів'янок, вона працює, але ті бандури, ну, я вважаю, що от чернігівські вони краще по акустиці. І в основному більшість бандуристів використовують чернігівського типу бандури. І те, що я хотів собі зробити інструмент, ніхто мені з майстрів не міг цього запропонувати. І мені нічого не залишалося, як опанувати це мистецтво самотужки, е- дійти до, ну, вникнуть в, в цю структуру, що до чого, е- дізнатися про характеристику деревини. І на сьогоднішній день я зробив е, таку невеличку творчу студію тут, у Володимирі. Звичайно, я не сам роблю, тому що от я в свої руки не можу брати стамески, щоб не поранитися, знаєте, бо я більше все-таки граю чи бандурист, ніж майструючий. Я намагаюся поєднувати ці дві категорії. В мене є люди, які мені допомагають, я придумую основне все, дизайн, що можу, там шліфую, але все решту, ну, я прошу, в принципі, людей, які мені допомагають в цьому. І от таким чином я виготовляю інструменти, які на сьогодні е- і в Японії є, і в Аргентині, і в інших країнах світу. Тому це є гордість, що в нашому Володимирі можна зробити такий інструмент найкращого зразку, який е- достойно цінять у всьому світі.
Оскільки взагалі вже маєте бандур у своєму такому арсеналі особистому, і е, що на рахунок вашої бандури, на якій ви граєте і яка її вартість?
Ну, в мене на сьогоднішній день три таких основних інструменти, на яких я граю. Зараз я хочу ще один інструмент робити. Є в мене ідеї на рахунок нього. У мене є заготовка, якій п'ятдесят років, з червоної верби, і я з цієї заготовки якраз зараз починаю робити цей інструмент. А, ну, на сьогоднішній день в мене вартість бандури — це як е, така середній автомобіль, можна сказати. У мене в, я от не, не їжджу на машині, зато всі мої автомобілі вложені в інструменти, знаєте. Тому це не, дор-, не дешеве задоволення мати такі якісні інструменти. Але це для мене хліб, тому мені не шкода вкладати в це фінанси.
Твори Стінга на бандурі – це круто. А чи маєте в планах виконати ще якусь мелодію з відомих виконавців?
Ну, я постійно це роблю, експериментую, але майбутнє взагалі за авторським репертуаром, тому я зараз активно створюю повністю свої композиції, я працюю над своїм альбомом. От вчора зранку до ночі записував, сьогодні ще буду записувати. Тому я зараз, в принципі, настроєн на авторський репертуар. Це, ну, набагато крутіше, коли ти граєш своє.
Які музичні ін- інструменти ви ще опанували, а які ще хочете опанувати в майбутньому?
Ну, я в музичній школі навчався на фортепіано, я достатньо непогано володів цим мистецтвом, я писав навіть аранжування, фонограми різні. І із-за того, що в мене є ногті, от, тому що ми граємо на бандурі, треба мати свої такі ногті, щоб звук був гарний. Я не можу грати на гітарі, хоча я б був би не проти опанувати гітару.
Як давно ви співпрацюєте з Тонею Матвієнко і чи це лише співпраця, чи, можливо, уже й дружба?
Ну, з Тонією ми вже шість років працюємо, як тільки вона в «Голосі країни» заявила про себе, ми познайомилися, і в нас е, виник дуже цікавий дует, з яким ми постійно виступаємо. Потім він розрісся до цілого такого квінтету. У нас е, одні з найкращих музикантів грають з Тонією, і ми їздимо країнами, е, різними містами і виступаємо. У нас цілий такий серйозний проєкт з нею.
З ким із представників українського шоу-бізу ви сьогодні ще співпрацюєте, товаришуєте, е, спілкуєтесь?
Ну, вже три роки поспіль я е, беру участь в суперфіналах проєкту «Голос країни». І постійно е, участь бандуриста приносить, ну, перемогу тим людям, які там беруть участь. От е, я працював з Тіною Кароль вже два сезони підряд, і ми виграли. Потім оце зараз був Вакарчук Святослав, і ми так само виграли. Тому от для мене честь працювати з такими видатними постатями шоу-бізнесу українського, і це, це дуже класно, це надихає, знаєте, творити і працювати.
Яка середня вартість вашого виступу, наприклад, чи вас замовити на щось, чи, можливо, коли ви даєте свої власні концерти?
Ну, це все дуже індивідуально обговорюється. Це, ну, не секрет, це можна подивитися в інтернеті, є розцінки, я не буду їх озвучувати. Ну, це не заоблачні, не захмарні ціни, це може собі дозволити, ну, пересічна така нормальна людина, яка святкує якийсь там захід, чи весілля, чи день народження. Ну, зачастую так вони мене запрошують, щоб я приїхав і зіграв щось таке цікаве. Зараз останній тренд – запрошувати бандуриста на весілля, от саме на виїзні такі розписи, на вінчання, не на вінчання, не, не те я сказав, на виїзні оці розписи, е, тому що мені не треба, в принципі, і обладнання, я можу грати в будь-якому місці, це буде дуже гарно, атмосферно і урочисто.
Виходячи з усього того, що про вас пишуть в інтернеті та пресі, можна зробити висновок, що ви маєте бездоганну репутацію. Невже це насправді так і немає чогось такого, що могло її трішки зіпсувати? Чи все настільки чисто та гладко?
Ну, насправді я е, притримуюся такої думки, що треба займатися своєю справою, треба отримувати задоволення від своєї професії, від того, е, що ти робиш, чим ти займаєшся. І Тому я, ну, я завжди живу на позитиві, я завжди, я завжди живу позитивними емоціями, і це відображається і на репутації, і на моїй музиці, і на моєму житті. Тому от це образ мого життя.
Розкажіть, будь ласка, чи проводите ви майстер-класи і чи навчаєте цьому мистецтву, що ви вже самі опанували, діток?
Е, В мене зараз дуже цікава така ідея виникла, е, ділитися з музикантами, починаючими, е, того, на, тих, тими знаннями, які я вже знаю. Тому що те, що я навчався вісім-десять років, взагалі на бандурі треба навчатися в середньому, от по класичній системі, е, близько сімнадцяти років. Це не просто, я вам скажу. Але е, по сучасній методиці моїй можна навчити людину підбирати по слуху за рік-півтора. От, от можна так скоротити цю дистанцію. І зараз в мене є учні, в мене є дуже цікавий такий бізнесмен в Києві, з яким ми займаємося. Він приходить після роботи, він релаксує під бандуру. Я його вчу підбирати по слуху, ми з ним граємо Стінга. Е, є в мене учениця одна в Харкові, дівчині одинадцять років, вона пише на бандурі і бере так само в мене уроки. Я навчаю дистанційно по цілому світі, в мене є одна така методика. І ну, я знаю, як навчити, ну, любу людину грати на бандурі і щоб він від цього отримав задоволення. Вот.
Скільки років найменшому вашому учню і скільки найстаршому?
Ну, на старшому це е, тридцять сім, найменшому, ну, от одинадцять, отак. Поки ще з меншими я не працював.
Розкажіть, будь ласка, більше про свою особисту бандуру, на якій ви граєте, Е, скільки людей її створювали?
Ну, це взагалі унікальний інструмент. Е, можна крупніше взяти, показати її. Екзотика в тому, що до неї прироблена ось така педаль, бачите? Це педаль до синтезатора, але я її прилаштував до інструмента, вона е, заглушає струни. Я потім покажу, як вона працює. Ну, от, е, при натисканні ноги е, рычага, отак це опускається і заглушає струни. Е, на звук це теж відображається, потім ви побачите. Плюс оця вся система, в чому екзотика цієї бандури? В тому, що тут створена оця педаль, яка дає змогу грати е, техно, транс-музику, сучасну музику і використовувати різні спецефекти. Тому що в бандури звук дуже такий тягучий, він звук на звук накладається. А тут ця система робить цей звук більш е, короткий, і звук не накладається, і чіткість така з'являється. Це все зроблено з титану. До речі, запчастини мені вирізали тут на чіпі, е, в нас в Володимирі, збирали вже у Києві. І, ну, цей, цей інструмент виготовлявся шістьома різними людьми в різних куточках України. Тому що, от, допустимо, от, петриківський розпис, який я використовую, це роблять мені у Дніпропетровську. Струни мотають у Львові.
Потім механіку роблять в Чернігові і так далі. Ну, так вона подорожує, мандрує містами, поки в кінці кінців не в Володимирі це все до кінця не зведеться. От, я використовую дуже якісні звукоснімателі. Ця бандура електрофікована, там всередині стоїть датчики, і вона дуже гарно звучить е, на сцені, тому що була проблема в нас, в артистів, як зробити так, щоб бандуру могли чути люди. Тому що те, що ти граєш собі під вухо, дуже е, часто люди, відійшовши далі від сцени, вони просто не можуть це все почути, цю всю красоту звуку, яку бандура має. Тому е, була винайдена така ексклюзивна методика озвучування бандури. Це один мікрофон тут я ставлю, і датчики от звідси в мене йдуть. Це все виготовлено з титану, для того, щоб вона була легка. Взагалі бандура дуже важка, близько шість з половиною кілограм важить, ну до семи навіть. У мене інструмент важить п'ять кілограм двісті грам. Спеціально, щоб можна було літати в літаках, це все не заважало, бралось вручну кладь і не купувався квиточок. Тому я максимально, що зміг, так її облегшив.
Скільки взагалі струн є у бандурі?
Тут повний діапазон струн, получається п'ять октав повних, шістдесят п'ять струн бандура має моя.
Можливо, покажете нам, продемонструєте, як це все працює, вашу творчість?
Да, зараз я вам зіграю.
З вами був Валентин Лисенко та рубрика «Запитання в лоб».